Їхали козаки, їхали по полю.
Ця пісня гурту «Тінь сонця» стала візитівкою українців по всьому світу. А сьогодні вона надихає наших захисників на подвиги, каже засновник музичного колективу Сергій Василюк. Він разом із побратимами виступав у найгарячіших точках східної України і знає, що може підбадьорити військових.
Дуже приємно виступати для молодих добровольців, які виховувалися на наших піснях, значна їхня частина. Настрій на диво оптимістичний, і, напевно, так воно і має бути у справжніх військових, особливо з таким козацьким корінням. Козаки завжди з гумором підходили до війни, до ворога. От, часом, здавалося, в дуже небезпечних ситуаціях вони жартують.
Музикант виступав в Краматорську, Слов'янську і Маріуполі. Зазначає, українська музика повинна лунати там, де вирішується доля країни.
Коли я грав одну з останніх уже пісень, і раптом е- були чутні постріли гранатомета.
В Україні нині відбувається мобілізація не лише військових, а й української свідомості. Окрім відомих хітів гурту, українських захисників підбадьорюють і пісні інших виконавців.
Славного буковинця Володимира Івасюка просять «Червону руту» е, переважно. І я її теж дуже люблю і виконую з задоволенням.
Не лише на передовій, а й у мирних містах музиканти проводять концерти, які підтримують українську армію. Останній такий був у Києві.
Ми е, пишаємося і нашими шанувальниками, що завдяки їм вдалося зібрати понад сімдесят сім тисяч гривень.
Тепер «Тінь сонця» разом із гуртами «Чумацький шлях», «Мері» та театр студією «Гердан» виступатимуть на благодійному вечорі пам'яті героїв України «Дух лицарства», що проходить в Чернівцях. Сергій розповідає, брати участь у таких заходах – честь і обов'язок кожного свідомого музиканта.
Музикант, якщо він не йде на фронт, то має своєю зброєю долучатися от, до нашої такої загальної справи.
Юлія Задорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.